ApexTraderFunding випустив величезне оновлення, і в наступних відео в даному плейлисті ти знайдеш покроково, поетапно всі оновлення ApexTraderFunding. Отже, щоб знайти оригінал даного контенту, ми заходимо на веб-сайт ApexTraderFunding, переходимо в F A Q, і ось тут Apex Updates дві тисячі двадцять чотири, так, дві тисячі двадцять чотири. Ми відкриваємо і тут все-все-все. Дане відео це поточні знижки до кінця жовтня, вже є на каналі. Подивись в плейлисті і знайдеш, що у нас актуально на даний момент. Далі я поетапно, по маленьким крокам буду розкривати українською мовою усі ось ці оновлені умови Apex три нуль, Payout Program, далі TradesViz і так далі. Ось тут величезне відео, теж проговорю моменти про, ем, про нові фірми, чому Apex блокує Profitable успішних трейдерів, які оновлені правила виплат по Apex і так далі, так далі, так далі. Окей? Тож, підписуйся на канал і слідкуй за усіма оновленнями українською мовою.